Вправа триста вісімдесят вісім. Річний бюджет певної родини складає двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. Щомісяця вона витрачає п'ятнадцять тисяч гривень. Чи має змогу ця родина один раз на рік придбати? Перше – предмет домашньої техніки вартістю двадцять дві тисячі гривень. Друге – путівку на відпочинок всією родиною вартістю вісімдесят тисяч гривень. Ну що ж, давайте міркувати, як можна дати відповіді на ці запитання. Я думаю, що спочатку треба обчислити втрати родини за рік. Отже, що ми робимо? Пишемо тоді першу дію. У нас є дванадцять місяців. І кожний місяць витрачаємо по п'ятнадцять тисяч. Пишемо дванадцять помножити на п'ятнадцять тисяч. Це нам і дасть всі, які витрати є на рік. Давайте, щоб було простіше обчислювати, запишемо, що це дорівнює е, таким чином, як е, дванадцять, що множиться на п'ятнадцять і множиться на тисячу. Тут є два способи. Або дванадцять помножити на п'ятнадцять, ну, або можна так записати, дивіться, щоб стовпчик не множити, ми можемо записати це як дванадцять, як десять плюс два, що множиться на п'ятнадцять, взяти це в дужки, а потім помножити на тисячу. І це дорівнює. Ну що ж, десять плюс два множимо на п'ятнадцять, це запишеться так у дужках. Розкриваємо дужки, це буде десять помножити на п'ятнадцять. Плюс два помножити на п'ятнадцять. Так. Закриваємо дужки і пишемо помножити, переносимо, помножити на тисячу. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося в дужках тоді десять на п'ятнадцять, це буде сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Далі два на п'ятнадцять це тридцять, плюс тридцять. І все це треба помножити на тисячу. І це дорівнює. сто п'ятдесят плюс тридцять це буде сто вісімдесят. Плюс, помножити на тисячу. Як помножити нам на тисячу, треба дописати три нолики. Це буде сто вісімдесят тисяч. сто вісімдесят тисяч. В дужках пишемо чого? Гривень. І записуємо, що це витрати родини. Витрати родини за рік.
Чудово. Ну що ж, давайте міркувати, а скільки ж вони заощадять? Пишемо тоді друге. Якщо бюджет у нас двісті п'ятдесят дві тисячі, то треба від двохсот п'ятдесяти двох тисяч відняти те, що вони витратять, сто вісімдесят тисяч. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді віднімати. Отже, двісті п'ятдесят дві тисячі, пишемо двісті п'ятдесят дві тисячі, мінус сто вісімдесят тисяч. сто вісімдесят тисяч. Так, нуль мінус нуль це нуль, тут будуть три нуля. два мінус нуль це два, п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо. Тоді буде п'ятнадцять мінус вісім це сім, два забрали одиничку один, один мінус один, нуль попереду не пишемо. Отже, різниця у нас сімдесят дві тисячі. Пишемо у дужках чого? Гривень. Це у нас заощадить родина за рік. Пишемо. Заощадить родина за рік. Добре. Ну що ж, з цим ми вже розібрались. Тепер далі нам треба визначити, чи може людина купити предмет домашньої техніки вартістю двадцять дві тисячі гривень. Давайте запишемо в такому вигляді. Запишемо це як третє, ну а тоді будемо розглядати перший пункт, який у нас тут є. Отже, так як сімдесят дві тисячі гривень, що може заощадити родина, більше, ніж двадцять дві тисячі, так, то ми можемо сказати, що, так, пишемо, отже, що ми можемо сказати, що родина зможе. Пишемо, отже, родина зможе, зможе придбати, придбати предмет домашньої техніки. Предмет домашньої техніки.
З цим ми розібрались. Переходимо до другого питання. Так, а чи путівку зможуть придбати? Путівка вартістю вісімдесят тисяч гривень. А так як сімдесят дві тисячі у нас менше за вісімдесят тисяч. І записуємо тоді, отже, родина не зможе придбати путівку на відпочинок. Путівку на відпочинок. Так, ну що ж, ми визначили, чи може ні, чи ні. А зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше. Чи зможе придбати домашню техніку? Ми визначили, що так. Пишемо так. А в другому, чи зможе придбати путівку, ми визначили, що ні. Друге, пишемо ні. Ну що ж, ось таке практичне завдання. На цьому вправу завершено.